Марко Черемшина "Плач цвітів". Весняна роса – то сльози цвітів. Коли в старину забив їм воріг їх матір, царівну русалку, тоді віддзвонили вони своїми чашами дзвінками похоронну жальну пісню. Заплакали ревними сльозами і присягли ніколи не забувати своєї дорогої пістунки. Звичайно, як сирітки, куди їм метатись? Вони вірні своїй присязі, все святкують це сумне свято, все у них кануть сльози. Сльози – то одинокий цілющий лік на їх пекучий біль. Вбивник їх матері, земний цар Змій, упивається їхніми сльозами та й глузує з них. Сердешні ці цвіти. І ніжні цвіти України поминають сльозами насильну смерть своєї неньки. Душогубець, їх ворог, скошує ці повні сліз чарочки собі на напиток. Його не лякає плач цвітів.